Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді драбини-трансформери від торгової марки G T M. Якщо говорити про сферу використання цих драбин, то вона просто величезна. Ними користуються всі, починаючи від побутового споживача і закінчуючи професійними монтажниками або будівельниками. Конструкція драбини-трансформера досить проста. Вона складається з чотирьох секцій, які з'єднані між собою надійними та міцними шарнірами. В асортименті нашої лінійки є три моделі, які різняться між собою кількістю сходинок та відповідно висотою самих драбин. В залежності від вашої потреби на даний момент часу легко трансформується в приставну драбину, приставну драбину з консолью, поміст або двохсекційну стремянку. Всі драбини виготовлені з високоякісного авіаційного алюмінія, вкритого захисним покриттям, яке нанесено методом електрофорезу. За вашу безпеку відповідають посилені шарніри та фіксатори з більшою площею перерізу. Надійний спосіб кріплення сходинок. Поперечини проходять через прямокутний профіль направляючих наскрізь, а їх край вальцюється зовні. Наявність прогумованих накладок на широких опорних траверсах драбини забезпечить надійну фіксацію драбини на будь-якій поверхні, будь то ламінат чи тротуарна плитка. Прогумовані накладки захищають стіни і підлоги, так як закривають кути профіля. Установка нікуди не зрушиться, тому ви можете бути впевнені в своїй безпеці. Для вашого комфорту та зручності нами було збільшено ширину сходинки до трьохсот п'ятнадцяти міліметрів, але при цьому вага драбин не збільшилась та залишається майже найменшою в своєму класі. При цьому драбина зберігає свою міцність, надійність та вантажопідйомність до ста п'ятдесяти кілограмів. Всі наші драбини відповідають європейським нормам по ваговим і механічним навантаженням.
Зручність в транспортуванні і зберіганні – це ще одна величезна перевага алюмінієвої драбини трансформера, яка складається в чотири рази по типу гармошки, перетворюючись у невеликий предмет. Її легко переносити в руках або перевозити в багажнику автомобіля. Зберігати можна як у гаражі, так і в невеликому підсобному приміщенні. У підсумку можна сказати, що незалежно від того, як ви будете використовувати драбини-трансформери, ви можете бути впевнені, що вони на довгі роки стануть вашими надійними помічниками у виконанні будь-яких задач. Що ж, обирайте якісний інструмент торгової марки G T M, ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на наш канал. На все добре!